Доброго вечора, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск районного телебачення. До закінчення шостої хвилі мобілізації залишається усього 2 тижні, а Бродівщина не виконала поставлене завдання навіть наполовину. Покращити ситуацію і переконати людей не втікати від військової служби приїхали у Броди заступник голови Львівської обласної державної адміністрації та заступник військового комісара Львівщини. Мар'яна Літвін продовжить.
Попри досвід проведення п'яти хвиль мобілізації, шоста на Бродівщині проходить чи не найважче. За 2 тижні до її закінчення військовий комісар Бродівського ОРВК говорить про 47% виконаного завдання.
Шоста хвиля мобілізації проходить на дуже натяжно йде. Люди все менше і менше з'являється військовий комісаріат для проходження медкомісії. Відмовляються багато отримувати повістки. Рідні пишуть, що люди знаходяться на заробітках в Москві, в Києві, на курортах, за кордоном. На даний час немає вдома.
Зрештою, військовий комісар сподівається на 90% виконання поставленого завдання в результаті проведення шостої хвилі мобілізації на території Бродівського та Буського районів, адже робота в цьому напрямку активізувалася в рази.
Повістки виписують працівники військових комісаріатів, це мої люди виписують. Повістки вручаються по місцю роботи і по місцю проживання. Повістку вручають як працівники військкомату, так як і працівники сільської і селищної ради. Там в них є пункт збору сільської ради, визначені люди, які є посильними і вручають повістки.
Власне, аби покращити процес вручення повісток жителям сільської місцевості, поспілкуватися з відповідальними за це сільськими головами приїхали у Броди заступник голови Львівської облдержадміністрації Андрій Корнат і заступник військового комісара Львівщини Борис Андреїв. Посадовці зі Львова кілька разів наголошували на тому, що призвані протягом цієї хвилі мобілізації не будуть задіяні безпосередньо у зоні бойових дій АТО, а проходитимуть підготовку у військових частинах своєї області. Також особи, які виявлять бажання служити за контрактом, проходитимуть службу у місцях дислокації військових частин поза зоною проведення антитерористичної операції, до того ж попередньо отримавши заохочення в розмірі до 12 тисяч гривень.
Сьогодні на контрактну службу можуть піти люди, які мають багатодітну сім'ю. Це молоді люди можуть іти, яким 18 років, які от завтра можуть бути призвані, тому що, відповідно, є призов, так, де є молоді люди, які мають пройти строкову службу. Вони можуть пройти цю строкову службу в межах контракту у своїй частині, наприклад, там, чи в Бродах, чи, наприклад, там в 80-й аеромобільному полку, чи, наприклад, там в прикордонних військах. Тобто сьогодні є можливість поповнити ряди Збройних сил України по контракту на роботі.
Із ваших слів виходить, що сьогодні, вручаючи повістки, кличуть не воювати, не на схід, а працювати. Так, ці люди не будуть воювати.
Звичайно, воювати можуть ті, які вміють воювати, які є військовозобов'язаними, які насправді є військовими за покликанням своїм. Сьогодні ці люди мають іти і справді захищати свою країну, адже це їхня професія. Але ці люди і не відмовляються йти. Сьогодні з'явився страх у населення, що їх візьмуть і дадуть на передову. Такого немає. Сьогодні, відповідно, Збройні сили впорядковують повністю процес, перш за все, коли йдеться про формування бойових частин.
Та й зрештою, як наголошує військовий комісар, отримана повістка сьогодні – це не автомат у руках завтра, це запрошення до проходження медичної комісії. Лише найкращі мають доукомплектувати Збройні сили України. А оскільки війна в Україні надовго, якби це не було прикро визнавати, завжди втікати не будеш.
Якщо хтось думає, що він відсидиться, завершиться мобілізація, він буде далі бігати, повірте, довго не набігає. Все рівно цю людину знайдуть, все рівно та людина виконає свій обов'язок, то, що передбачає Конституція України.
Для цих людей, які не явилися в військкомат, нам сільські ради подають акти про відсутніх військовозобов'язаних. Якщо людина знаходиться за кордоном, ми подаємо в міграційну службу. Чи перетинав кордон, чи не перетинали кордон. Якщо знаходиться на заробітках в Києві чи за межами України, теж подаємо в розшук правоохоронні органи. Якщо людина відмовляється від отримання повістки, подаємо в правоохоронні органи, також в прокуратуру для приведення людини, притягнути цю людину до адмін і кримінального правопорушення.
В районі вже хтось притягнутий до відповідальності?
Да, в районі притягнуто порядка 7 чоловік.
І що, тепер йдуть судові засідання?
Навіть у нас в районі є по деяким військовозобов'язаним відкриті кримінальне провадження. В даний час матеріали знаходяться в прокуратурі, в суді на розслідування.
А ще військовий комісар Бродівського об'єднаного районного військового комісаріату нагадує про зміни у законодавстві щодо осіб, яким надається відстрочка від призову.
Відстрочка від призову, зараз даний закон <clears throat> прийняли, надається вчителям, надається опікунам, не доглядачам, написано опікуни. Там є в законі визначено статті, кому надається відстрочка. Ну, в основному у нас відстрочки надаються трьох і більше дітей, практично, і все. І інваліди першої, другої, третьої групи надаються відстрочки. Більше у нас таких людей немає. Багато є скарг зараз по цих довідках доглядачів. Доглядач по закону, він відстрочка не надається.
Зрештою, усі в один голос говорять, армії потрібні здорові, свідомі люди, які не зловживають алкоголем і гідно носитимуть військову форму.
Тому що коли це не професійні бійці, то зрозуміло, що є втрати, які пов'язані там, ну, з небойовими втратами. І це вже стає очевидним, і це турбує і державні чинники. І тому зрозуміло, що ми хочемо все зробити для того, щоб упорядкувати цю ситуацію, а в першу чергу пояснити сьогодні у Бродівському районі, що нам потрібно тут, у Львівській області, поповнити частини, які сьогодні не можуть виконувати свою роботу повноцінно у повному об'ємі, допоки люди, які служили ще вчора у цій частині, зараз пішли відповідно як військові захищати свою землю.
Щоби ворог не зазіхав на наші землі і не просувався далі в Україну, військові частини потрібно наповнити новими силами. А держава обіцяє подбати, щоби сучасний військовослужбовець був належно забезпечений і матеріально в першу чергу.